Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні ми поговоримо про новий напрям, який почала розвивати компанія Ajax – розумний будинок, а точніше один з елементів – розумний вимикач Ajax LightSwitch. Розберемося, що це таке, які існують комплектації та які сценарії використання. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Майже у кожному будинку, квартирі чи офісі ви зустрічали звичайні вимикачі з двома положеннями – увімкнено і вимкнено. Або могли бачити вимикач реостатного типу, це коли можна регулювати яскравість світла. Дехто пішов ще далі і поставив сенсорні вимикачі, але все одно на виході маємо звичайний вимикач. Тому компанія Ajax вирішила додати елементи автоматизації у свою систему і випустила Ajax LightSwitch. Пристрій гармонійно впишеться і в затишний домашній інтер'єр, і у простір у стилі хай-тек. Завдяки універсальному дизайну LightSwitch можна встановити вдома, в офісі, на виробництві чи де завгодно. Далі ми більш детально поговоримо про дизайн та доступні кольори в лінійці. Панель повністю сенсорна і реагує, навіть якщо піднести руку на п'ятнадцять міліметрів до вимикача. LightSwitch має приємне лед підсвічування, тож ним зручно буде користуватися в темряві. Сенсорний вимикач здатний вмикати і вимикати світло, імітувати присутність господарів вдома, а також керувати шторами чи жалюзі за допомогою сценаріїв автоматизації. Можливості LightSwitch забезпечує мозок системи Ajax Hub. Зверніть увагу, що вимикач працює з моделями Hub Plus і вище. LightSwitch використовує для зв'язку з хабом той самий протокол Jeweler, завдяки якому відстань між вимикачем і хабом може бути до тисячі ста метрів, звичайно ж в ідеальних умовах. Які ж доступні варіанти для покупок? Давайте розберемося в даному питанні трішки детальніше. Загалом пристрій складається з двох частин – сенсорна панель та реле. Далі трішки складніше. Є реле для одноклавішних, двоклавішних та прохідного типу. Що таке прохідний вимикач? Уявімо довгий коридор. На початку у вас один вимикач, а на кінці інший. І от ви вмикаєте перший вимикач, щоб підсвітити собі шлях, а в кінці другим вимикачем це саме світло вимикаєте. Наступним кроком обираєте, це буде одинарний вимикач або можна скомбінувати до чотирьох. Для цього необхідно вибрати потрібну рамку, доступні на два, три та чотири місця. Також враховуйте тип сенсорних панелей, бо є центральні та бокові. Чим вони відрізняються? У центральних всі чотири кути гострі, а у бокових два кути закруглені і два кути гострі. Щоб у вас все це об'єдналося в одну панель. І наостанок треба обрати один з восьми кольорів. Отже, давайте підсумуємо. По-перше, обираємо одинарний або комбінований вимикач. Якщо одинарний, то одноклавішний, двоклавішний або прохідний. Якщо комбінований, то спочатку обираємо рамку на два, три чи чотири місця.
Потім обираємо сенсорну панель – центральну або бокову. Далі одноклавішні чи двоклавішні сенсорні панелі. Ну і наостанок реле для одноклавішного, двоклавішного чи прохідного вимикача. Встановлюється все це без заміни електропроводки на об'єкті. Пристрій не потребує підключення кабелю нейтралі і працює лише від фази живлення. Вимикач виконано в стандартному європейському форм-факторі. Встановлення не викликає труднощів, але якщо для вас незрозумілі такі поняття, як фаза і нейтраль, то краще зверніться до електрика. LightSwitch дозволяє керувати освітленням трьома способами: вручну, через застосунок для смартфонів та П К за допомогою сценаріїв автоматизації. Його можна використовувати без підключення до хабу. В такому режимі він працює як звичайний сенсорний вимикач, але стають недоступні розумні можливості. А зараз ми перемістилися до нашого стенду, щоб показати роботу вимикача. LightSwitch може керувати освітленням трьома способами: вручну, за допомогою мобільного застосунку або за допомогою сценарію. Попередньо ми налаштували, що під час постановки під охорону світло буде вимикатися. А тепер давайте пройдемося по налаштуванням та програмним можливостям вимикача. Бачимо, що у застосунку ми можемо змінити ім'я усього пристрою. В нашому випадку двоклавішний вимикач, тому ми можемо окремо змінити ліву та праву кнопку, ім, точніше ім'я лівої та правої кнопки. Наприклад, якщо у вас в квартирі окремо вимикається світло у ванній кімнаті або в туалеті. Також ми можемо назначити даний вимикач в кімнату, в якій в нас він знаходиться, обрати колір, щоб зручніше було зрозуміти, до якого саме вимикача відноситься іконка в застосунку, налаштувати сповіщення, увімкнути або вимкнути лед підсвітку. Є режим заблокувати кнопки пристрою, це дуже зручно, якщо у вас є діти вдома і вони можуть гратися вимикачами. Можна налаштувати чутливість вимикача. Дуже цікава функція таймер. Наприклад, у вас є в квартирі вхідна група і ви знаєте, що проводити там не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Ви можете увімкнути дану функцію і налаштувати, що через п'ятнадцять хвилин після включення світла воно автоматично вимкнеться. І саме цікаве сценарії. Попередньо ви вже бачили, як працює сценарій, що при постановці на охорону в нас вимикається світло. Додатково ви можете налаштувати за тривогою, за розкладом. Наприклад, якщо ви кудись їдете у відпустку, то ви можете налаштувати за розкладом, і це буде імітувати присутність вас удома. За перемиканням вимикача та за температурою. Як ви бачите, тепер система від компанії Ajax – це не тільки охоронна сигналізація, а й система з елементами автоматизації. Новий вимикач десь зробить вам життя простішим, а десь навіть безпечнішим. Якщо ви бажаєте придбати та встановити охоронну сигналізацію Ajax, звертайтесь в Marketplace Безпека Клуб. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!